Шановні діти, батьки, колеги, я хочу привітати вас із початком нового навчального 2023-2024 року. Нехай бажання вчити і вчитися ніколи не зникне у вас. Ми живемо зараз дуже складний період, період воєнного стану. І умови, в яких ми зараз починаємо новий навчальний рік, важкі. Але, я думаю, ми вистоїмо разом спільними зусиллями. Нехай завжди в ваших сім'ях буде радість, благополуччя і лише щасливі хвилини, радість за ваших дітей. І нехай здійсниться сама заповітна ваша мрія, наступить мир і перемога. З святом вас!
Сьогодні особливий урочистий день. Поглянь ж на світ цей веселіш. Тебе чекає відкриттів чудовий рік, адже шкільне життя – це знань нових потік.
За цей останній рік ми спробуємо найбільше вібрати в досвід свій знання найважливіші. Я впевнений, що ми зробили все можливе, щоб наш подальший шлях був гідний і щасливий.
Останній перший дзвоник для декого із нас. Останнє 1 вересня запросить нас у клас. Випускники, для нас це свято знань прощальне. І майже ми дорослі всі приймаємо вітання.
Дорогі діти, ви подорослішали, і я з гордістю і з задоволенням дивлюся на те, які ви стали серйозні і відповідальні. За спиною яскраві та насичені подіями шкільні роки, а попереду не менш захоплююча пора з новими знаннями і відкриттями. Нічого не бійтеся, я впевнена, що вам все по плечу, будь-які випробування. Залишайтеся такими ж енергійними і позитивними, якими ви є зараз. Бажаю кожному з вас зробити правильний життєвий вибір і відчувати себе щасливими. Нехай ваше доросле життя буде сповнене нових можливостей та перспектив. Нехай у вас буде саме щасливе майбутнє.
Дорогі діти, хоча цього року і не звучить голосно урочиста музика, і ми не можемо зібратися всі разом, але звідусіль лунають теплі привітання та побажання. Нехай новий навчальний рік принесе вам тільки приємні враження, а особливі привітання і побажання звучать для тих, для кого цей дзвоник лунає востаннє. Нехай цей рік стане щасливим і неповторним, принесе мир та добробут. Хай навчання буде успішним, а шкільна дружба міцною.
Ми усе ще частина неповторної сім'ї. Тут усі моя родина, друзі, мудрі вчителі.
Ну а вам ми заздрим, наші невгамовні первачки. Відтепер у вас найкращі починаються роки.
Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми вам хочемо побажати в добрих вирости людей.
Ми прийшли до вас не в гості, зауважимо залюбки. Ми тепер до вас назовсім, ми тепер вже першачки.
Буду вчитись я відмінно, хочу знати все-все-все, щоб пишалась Україна і матуся з татусем.
Хай нова чудова школа буде наче казка. Ми вже давно готові. Прийміть нас, будь ласка.
Дорогі учні, батьки, колеги, я рада вітати вас з Днем знань. Щиро хочу побажати здоров'я, терпіння, креативності у вирішенні будь-яких питань. Зазвичай зичу миру і злагоди. Любі дев'ятикласники, для вас це по-особливому бентежне свято. Всі ви 9 років тому переступили поріг нашої школи. Ви були такі маленькі, несміливі, з великими ранцями за плечима, букетами квітів в руках і з хвилюванням в серцях. Швидко пролетів час. І ось лишився лише один рік навчання в нашій гімназії. Тож нехай цей шкільний рік буде для вас цікавим, активним, творчим. Бажаю долати і не боятися ніяких труднощів. Легко йти вперед на шляху до нових знань. І обов'язково вірте в себе. Наші першачки, сьогодні у вас розпочинається складна, але дуже цікава мандрівка країною знань. Тож будьте дружніми, допитливими, уважними, цілеспрямованими. Нехай щастить вам, першачки. Ростіть розумні і сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі. Дітки, ми всі раді вітати вас в нашій дружній шкільній родині.
Дорогі друзі, ось і промайнуло тепле, але таке тривожне літо 2023 року. Попереду 2023-2024 навчальний рік. Хочеться вірити, що він буде переможним.
Я хочу побажати нам усім, щоб голуб миру над Вкраїною злетів, щоб колосилась чиста пшениця і щоб земля розплющила зіниці. А ще, щоб райдуга повисла над полями, і щебетали пташки над гаями, і щоб лунав дзвінкий дитячий сміх, щоб не ридав від горя батьківський поріг. І щоб нарешті в прибраній світлиці побачити веселі щирі лиця і обійняти тих, хто серцю милий, притиснувши їх міцно так, що сили. А ще нехай повернеться до хати, до кожної матусі рідний син. Нехай не перерветься нитка роду, усім синам і матерям низький уклін. Щастя вам, добра і миру!